Міняти вікна потрібно тоді, коли вони вас не влаштовують і коли їх неможливо ніяк поліпшити. Наприклад, ви встановили колись давно вікна з однокамерним склопакетом. Все інше вас ніби влаштовує, вікна не покрутило, фурнітура добра, все чудово працює, з вікон не дує, але склопакет холодний. В цьому випадку можна замінити лише склопакет. Та є такі деякі нюанси. Якщо склопакет 24 мм, звичайно однокамерний, ви хочете поміняти на більш ширший двокамерний склопакет, то потрібно поміняти і оці от штапики, які тримають цей склопакет. І штапики мають бути цієї самої системи профільної, з якої у вас зроблені вікна. І ось тут може бути вся проблема. Якщо ви не знаєте, з якого профілю ваші вікна, і на самому профілі не залишились ніяких опознавательних знаків, вгадувати, що це за профіль, це все одно, що гадати на кавовій гущі. Є безліч профілів, схожих між собою візуально, але штапики все одно мають бути від тієї самої системи, як і вікна, а не нібито схожі на ту систему. Особливо це стосується трикамерних профілів. Вони настільки схожі. Ось я вам поставила три, які у мене були в офісі. І крім сірої гуми, особливих відмінностей у них немає. І в цьому випадку у вас два варіанти. Ви або повністю міняєте вікна, або міняєте склопакет однокамерний на однокамерний з енергозберігаючим склом, з аргоном і пластиковою дистанцією. Це, звичайно, не самий теплий склопакет, але він все одно буде тепліший, ніж звичайний однокамерний. Тільки, будь ласка, не замовляйте однокамерний склопакет з двома шарами енергозбереження, бо саме в однокамерному склопакеті друге енергозберігаюче скло практично не працює. Це марна трата коштів. Друге енергозбереження працює лише тоді, коли це три скла. Перше скло і третє скло з енергозбереженням, між ними має бути звичайне прозоре скло. Ну, може і не прозоре, але все одно їх має бути три.